Усім вітання, солодкого раю! В фірмовому магазині «Рошен» нові знижки і з'явилися вже великодні кекси, тож ходімо дивитись. Печиво Ловіта кейк з полуницею, яблуко, кориця, ваніль, вишня зараз по ціні двадцять шість гривень дев'яносто чотири копійки за упаковку. Далі на знижках Ловіта Джелі з желійною начинкою по суперціні двадцять три гривні шістдесят сім копійок в асортименті. Улюблене багатьма печиво до кави зі смаком пряженого молока та масло ваніль. Великодній кекс від «Рошен» коштує двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за п'ятсот двадцять грамів. Виглядає ошатно, є також ромові ба. Бісквітні рулети, празький, п'яна вишня та золотий ключик зараз за ціною тридцять чотири гривні вісімдесят копійок за одну штучку. На акційній полиці вафельні трубочки зараз з молочною, кокосовою та ванільною начинкою по двадцять чотири гривні тридцять сім копійок. І також зі знижкою сімейне пакувальне, пакування вафель в асортименті по тридцять вісім гривень п'ятнадцять копійок. Солодка ціна на шалену бджілку сто тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок за один кілограм. І супер ціна на цукерки «Червоний мак» триста дев'яносто гривень п'ятдесят копійок за один кілограм. Актуальна ціна цукерок «Корівка» сто сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Знижка на цукерки «Ро-, «Ромашка» всіма улюблена, дуже вигідна, двісті двадцять дев'ять гривень сорок копійок зараз за один кілограм. Як завжди, в Рошені є знижки на зефір, мозаїка з пташиного молока та мармеладу, класичне пташине молоко, також мармелад з різними смаками, і ціни можете поглянути, зупинити кадр. Ось покажу вам. Діє чудова ціна на вершкове масло, солодковершкове та солоне вісімдесят сім гривень вісімдесят шість копійок і вигідна ціна на згущене молоко. Покажу вам актуальні ціни на торти до кави, лимонний і Наполеон в міні-версії. Додатково, як завжди, мінус двадцять п'ять відсотків після восьмої вечора на торти і тістечка. Батончик Тітбіт по вартості чотирнадцять гривень вісімдесят копійок з карамель арахіс та вишневий брауні. Як на мене, просто супер ціна на один кілограм цукерок Джонні Крокер, вафельних по сто дев'яносто дві гривні п'ятнадцять копійок за один кілограм. А також на цукерки Ліщина триста сорок чотири гривні шістдесят дві копійки за упаковку вагою один кілограм.
Пористий шоколад від ROSHEN в асортименті по ціні зараз тридцять сім гривень сімдесят одну копійку, шоколадка вагою вісімдесят грамів. Діють знижки на чорний шоколад тридцять відсотків з підсоленим мигдалем та чисто чорний. Ось цукерки Монблан зараз по ціні шістсот тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок за один кілограм усіх видів. Бачите, вони зараз без знижок, немає на них акційної пропозиції. Знижки зараз тридцять відсотків на цукерки з алкогольною начинкою, чері та шутерс. Дякую всім за перегляд і покажу мої покупки маленькі.